Друзі, усім привіт! Це подкаст «OratorNeTraktor» і з вами я, Ярослав Ясинський. Давайте сьогодні поговоримо про ажіотаж, енергію та спокій. Як відрізняються ці три стани? І в якому стані краще бути спікером? Що таке ажіотаж? Це певна метушня, яка може бути у вас під час виступу на сцені або під час вашого вебінару, ефіру, можливо, під час запису уроків або запису сторіс. Це коли ви говорите ось таким голосом, швиденько стараючись сказати, і рухаєтесь якось хаотично, і ще й смієтесь <laughs> нервово трошки, знаєте, так невпевнено, а потім намагаєтесь ще говорити голосніше, серйозніше і використовувати якісь прийоми, але не знаєте, як це працює. І в цей момент ви показуєте себе як людину, яка не впевнена і не відчуває себе спокійно в тому місці та в той час, де ви знаходитесь. Ви показуєте, що у вас щось не так в житті, саме таким тоном, такою швидкістю і такою метушнею навколо. Що таке енергія? Це тоді, коли ви робите швидко, чітко, але дуже впевнено, знаючи точно, що і саме ви робите і як. Ви можете говорити голосніше, але ви говорите твердо. Ви промовляєте всі слова до кінця, так що їх чітко можна розібрати, і ви готові повторити кожне слово, яке ви сказали, тому що ви впевнені в цих словах. До речі, це один з елементів, який показує, що ви впевнені. Ви готові повторити те, що ви сказали. Якщо ви не готові це повторити, тоді не кажіть це навіть перший раз. І спокій – це стан, який показує, що ви не спішите нікуди, у вас вже все є, у вас вже все окей, і аудиторія автоматично може сприймати вас як особистість, у якої є ресурси, і особистість, яка володіє своїм часом. Ви не спішите, ви приходите вчасно. Або приходите і йдете тоді, коли ви захочете. Ви не займаєтесь метушливими справами. Якщо все потрібно встигнути, ви це встигаєте або робите дуже швидко і чітко, як вже я й казав. Але у вас немає метушні, і це головне. Тому, якщо ви помічаєте за собою метушливі дії, слова, фрази, якийсь дурнуватий сміх, який вискакує де-не-де, можливо, це не дуже окей для вас і для вашої аудиторії, і для ваших результатів, адже ви таким чином показуєте свою позицію знизу, свою позицію залежності від похвали, від рішення інших людей. Зупиніться, подивіться навколо, куди ви прийшли, де ваше життя зараз, куди ви прийшли і де ваше життя зараз, куди ви йдете, які ваші цілі, яка ваша мета, який ваш план, і, керуючись цим планом, робіть те, що потрібно для того, щоб прийти до результатів. І не звертайте уваги на тих, хто хоче спровокувати вас. І не звертайте уваги на ті речі, які не потрібні. Безперечно, не треба жорстко відсікати всіх людей і всі їх пропозиції, але ви можете тактично, дуже дружньо спілкуючись з людьми, просто давати їм зрозуміти, що щось вам, можливо, не цікаво зараз. Бо все це може збивати вас і переводити вас ось в цей стан метушні, І це головна мета тих людей, які хочуть вами маніпулювати або хочуть вас збити з вашої впевненості. Якщо ж ви неадекватні цьому світу, то ви отримаєте результати, не ті, які очікували, і це буде сигналом для вас, що ви неадекватні, хоча може і спокійні. Тут просто вирішуйте, як змінити ваші дії. І це нормально, але не метушіться. І не відчувайте себе в позиції знизу. Вчіться на своїх помилках, виправляйте їх. Коли потрібно, включайте енергію, швидкість та чіткість, але коли в цьому немає потреби, будьте спокійні і рухайтесь по вашому плану. Головне, щоб ваш план був адекватний реальності, і ви отримували саме ті результати, які ви плануєте. Сподіваюсь, надихнув вас на якісь ідеї або думки. З вами був Ярослав Ясинський. Почуємось.